Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо смачні бутерброди з оселедцем. Для цього нарізаємо шматочками чорний або сірий хліб. Намащуємо його будь-якою намазкою для бутербродів, можна звичайним маслом. На кілька скибок кладемо кружальця помідор. Ще на кілька шматочки свіжого огірка. На решту шматочки маринованого огірка. І головна родзинка – оселедець. Прикрашаємо зеленню петрушки. Хай смакує!